Ми мурахи. У громадянському суспільстві вже чотири роки. Відомі як мережа захисту національних інтересів АНТС. Ми займаємося різними напрямками, а в цьому відео розповімо про свою діяльність у ключових із них. Адвокатуємо вступ України в Є С та НАТО на міжнародних майданчиках. Вимагаємо зброю, санкції, еф шістнадцять для пришвидшення перемоги над ворогом. Боремось за виявлення і конфіскацію російських активів в Україні та за кордоном. Підтримуємо місцеве самоврядування, забезпечуючи міста генераторами та іншим важливим для розвитку обладнанням. Стаємо мостом для представників українського та європейського місцевого самоврядування, відправивши очільників українських громад в Бельгію, Нідерланди, Німеччину, Францію та Італію задля обміну досвідом та налагодження прямих зв'язків з іноземними партнерами. Готуємо концепцію відновлення для громад України. Розвиваємо мережу лідерів національного та місцевого рівнів, громадських активістів, організацій та волонтерів, підприємців та митців, які вболівають за Україну та розбудовують її. Запускаємо всеукраїнський інкубатор для виявлення підтримки та впровадження інновацій на місцевому рівні «Халлі». Навчаємо студентів принципам роботи Альянсу, провівши три молодіжні моделі парламентської асамблеї НАТО, учасниками якої стали майже п'ятсот молодих людей, та організувавши поїздку в штаб-квартиру в Брюсселі. Створюємо навчальні курси, серед яких європейські студії та школа доброго врядування для майбутніх лідерів українського політикуму. Працюємо з діаспорою і підтримуємо громадські ініціативи українців за кордоном. Даємо об'єктивну оцінку соціально-економічної ситуації в країні та формуємо ґрунтовні пропозиції для її покращення. Залучаємо експертні середовища до підготовки плану відновлення України. Навчаємо фіксувати екоцид і підтримуємо екоактивізм. Передаємо тонни гуманітарної допомоги для військових і цивільних на всіх напрямках фронту. За підтримки Тайваню нам вдалося закупити в українського виробника грейферні ковші, доставили зарядні станції для Херсонської області, а також автомобілі для комунальних служб Миколаївщини. Розповідаємо світу правду про вплив війни на українське суспільство, документуємо воєнні злочини Росії в Україні, розповідаємо про волонтерські ініціативи та історії успіху чутливих груп населення. Відкриваємо харизму України через особистості. Ми продовжуємо нашу справу, об'єднуємо навколо себе активних і дієвих, щоб разом досягати результатів та ефективно захищати національні інтереси України.